Тільки на Reddit тебе можуть запросити стати кофаундером бізнесу на основі твого попереднього постингу або розробити маркетингову стратегію на основі твого гороскопу. Та попри такі веселі речі, Reddit може бути суперефективним для просування IT послуг. Яким чином? Поверненням на канал Досвід IT Маркетолога, де я ділюся власним досвідом створення маркетингових стратегій для IT-компаній, практичними інсайтами, які так просто не нагуглиш. І сьогодні ми поговоримо, для яких цілей маркетологи можуть використовувати Reddit, чи працює реклама на Reddit, і спойлер, чому ні, які обмеження має платформа і як стати на Reddit своїм. Тож, поїхали! Мій перший досвід з Reddit був абсолютно негативним. Я не розуміла, як працює платформа, що таке усі ці карми і чому мене постійно банять. Однак, розібравшись в основних поняттях, я почала експериментувати і згодом знайшла безліч бенефітів використання Reddit для маркетингових цілей. Тож давайте почнемо з основ. Reddit – це напівфорум, напівсоціальна мережа, де люди обмінюються думками на найрізноманітніші теми, включаючи бізнес та технології. За даними, які озвучує сам Reddit, тижневий трафік платформи сягає більше ніж 365 мільйонів унікальних юзерів. Більша частина з них – це жителі США, Канади та Великої Британії, які є технічними ентузіастами, стартаперами і бізнес-овнерами. Ідеально, чи не так? Але особливість в тому, що у своїй більшості юзери на Reddit анонімні. Ви не побачите тут ні реальних імен, ні фото, ні якоїсь професійної інформації про користувача. Вам доступна хіба що історія постингу юзера, за якою ви, як Шерлок Холмс, можете дійти якогось висновку. Платформа поділена на так звані сабреддіти. По суті, це тематичні групи за інтересами, до яких ви можете доєднуватися або які можете створювати самостійно. Досвіду створення і просування власних сабреддітів у мене немає, я уявляю, яка це робота, тому у цьому відео ми зосередимося на тому, як використовувати наявні сабреддіти. На Reddit діє спеціальна система оцінки, як окремих публікацій, так і користувачів. Це такі метрики, як карма і upvote-downvote. Карма показує, наскільки просунутим і трастовим є ваш аккаунт. На Reddit існує одразу 4 види карми. Це карма за пости, карма за коментування, карма за те, що хтось дає тобі внутрішні нагороди, і карма за те, що ти даєш іншим учасникам нагороди. Деякі спільноти дозволяють робити публікації та коментувати тільки учасникам з певною кармою. Тому робота над цим показником – це приблизно те саме, що працювати над domain rate вашого сайту.
Тобто завоювати довіру алгоритмів і юзерів для подальшого поширення свого контенту. Своє схвалення або незадоволення дописом учасники виражають за допомогою upvotes і downvotes відповідно. Іншими словами, лайки і дізлайки. Чим більше апвотів у допису, тим вища вірогідність того, що його побачить більша кількість користувачів і ви отримаєте більше плюсиків для своєї карми. Тож, нащо Reddit IT-маркетологам? Що ви можете від цього отримати? По-перше, це вивчення цільової аудиторії. На Reddit ви можете знайти ідеї для контенту, рекламної кампанії або навіть валідувати власні гіпотези. Учасники ком'юніті залюбки беруть участь у різноманітних опитуваннях, діляться власним досвідом, своїми страхами, проблемами, кращого місця, щоб знайти інсайти про свою аудиторію, годі й шукати. По-друге, Reddit – це додаткове джерело трафіку. Близько 70 переходів з Reddit будуть від користувачів з США, Канади та Великої Британії. Якщо оберете правильні спільноти для посилань на ваш сайт, то зможете вичепити релевантних користувачів. До того ж, юзери на Reddit є чудовими валідаторами ваших матеріалів. Вони посоромляться в найяскравіших словах описати і дати вам знати, якщо ви написали якийсь бред. На основі цього фідбеку, часто від технічних, розумних людей, які знають, про що говорять, ви можете покращувати контент та свої офери, щоб не провалитися на платному просуванні. Ну і третє – це генерація лідів. Так, це можливо, складно, але можливо. На Reddit 100% є ваша цільова аудиторія і ваша основна мета – знайти її і достукатися до неї. Тут головне чітко зрозуміти, якою буде ваша стратегія. Можливо, ви хочете, щоб користувач перейшов на сайт і заповнив форму, чи плануєте збирати аудиторію з Reddit і наздоганяти її ремаркетингом. Про дієві стратегії з мого досвіду ми поговоримо далі у відео. Перейдемо до питання, як просуватися на Reddit. Я б сказала, що є нативний і традиційно маркетинговий платний варіант. Почнемо з другого, бо його описувати швидко. Отже, Reddit має власну рекламну платформу Reddit Ads, яка дозволяє таргетувати більш конкретну аудиторію і показувати юзерам пости з позначкою Promoted. Платформа має типовий для соцмереж рекламний кабінет. Reddit дозволяє використовувати стандартні опції таргетингу за інтересом, географією, локацією, кастомні списки на основі взаємодії ваших юзерів з Reddit. Однак найбільш цікава опція, з моєї точки зору, це таргетинг користувачів, підписаних на конкретні спільноти. Тобто, якщо ви знаєте, що ваша аудиторія сидить у сабреддіті App Development, то ви можете спробувати цілитись саме на них. Однак Reddit радить обирати декілька спільнот, і в будь-якому разі не забувайте звужувати аудиторію за географією та віком. Ще один важливий момент, що на час моєї роботи з Reddit, наприклад, рекламна платформа не була доступна з України. Не знаю, чи змінилося це зараз, однак в будь-якому разі питання легко закриваються використанням VPN, і валютної платіжної карти. Друга особливість – це те, що переходи з Reddit реклами може бути важко відстежувати в Google Analytics, тому краще одразу ставити UTM-мітки на посилання з рекламних повідомлень, щоб зручно і ефективно відстежувати. Ну і говорячи про ефективність, реклама на Reddit працює погано. І пояснюється це дуже просто. Користувачі Reddit ненавидять рекламу. У мене з ними багато спільного. Ця платформа була задумана як місце, де ти можеш ділитися досвідом, просто і чесно. Ви можете побачити у стрічці, що звичайні пости мають набагато більше апвотів і коментарів, ніж ті, що просуваються з позначкою Promote. Я тестувала паралельну рекламу і звичайний посів контенту на сабреддітах, і у мене було більше переходів на сайт саме з нативного просування. Можливо, для B2C продуктів ситуація інша, але для B2B, особливо сервісів, реклама на Reddit не є найкращим інструментом побудови довіри. Тому можете експериментувати, але не раджу покладати на це багато надій. Тож ми повертаємось до нативного просування, яке, по суті, є партизанським маркетингом. Тут може бути декілька стратегій. Перше – це коментування релевантних дописів і участь у релевантних обговореннях. Слідуючи цій стратегії, ви підписуєтесь на релевантні для вашого бізнесу сабреддіти, слідкуєте за оновленнями і проявляєте активність під цікавими для вас дописами. Тут варто пам'ятати, що користувачі Reddit ненавидять дешевий промоушен, тому для цієї стратегії, перш за все, забудьте, що ви маркетолог. Старайтеся надавати дійсно цінні поради в коментарях. Візьмемо, до прикладу, подібний запит, де шукати софтвер-інженера для стартапу. Якщо стартапи ваша цільова аудиторія, то вашим першим поривом буде написати прекрасний маркетинговий текст про те, які ви класні, і додати посилання на ваш сайт. Але я б так робити не радила. З цього запиту ми бачимо, що людина намагається зібрати команду для свого стартапу. Вона навіть не розглядає поки можливість аутсорсингу чи аутстафінгу. Тому більш нативним способом вписатися в це обговорення було б щось типу: так, я розумію твій біль, знайти класного девелопера, особливо коли ти тільки стартап, складно, та ще й дорого. Один мій знайомий фаундер вирішив цю проблему, звернувшись до аутсорсингу, він залишився задоволений тією компанією, якщо хочеш, я можу надати тобі контакт. Якщо ви бажаєте бути абсолютно чесними, не хочете придумувати якихось історій і ведете Reddit у відкриту як представник своєї компанії, ви можете перефразувати на щось типу: так, моя компанія працює зі стартапами, до нас часто приходять після того, як пошуки девелопера завели їх у глухий кут. Ми зазвичай допомагаємо їм стартувати таким-то чином і так далі. Головне, покажіть людині, що ви почули її проблему і намагаєтесь допомогти, а не просто прорекламувати себе. Що важливо пам'ятати при використанні стратегії коментування існуючих дописів? Коментарі, особливо якщо це ланцюжок обговорень, допомагають вам здобувати карму і показують іншим юзерам, що ви не рекламна машина, а дійсно приймаєте участь у житті спільноти. Тому якась частина ваших коментарів матиме Чисто ціль напрацювати карму, і не варто очікувати від цього чогось більшого. Як я казала, деякі сабреддіти дозволяють писати дописи тільки юзерам з певною кармою, тому така робота абсолютно має сенс у довгостроковій перспективі. Не намагайтеся постійно публікувати посилання на ваш сайт. Посилання мають бути а. Різноманітними, тому діліться релевантними чужими ресурсами також, і б. Вони не мають бути постійними, десь одне посилання на 3-5 коментарів або постів. Інакше вас просто забанять. На відміну від тієї ж Quora, я не помічала, що Reddit надавав перевагу якимось довшим постам. Тут все вирішує саме зворотній зв'язок на ваш коментар, тому орієнтуйтеся на людський фактор. Друга стратегія – це створення власних обговорень. На Reddit ви можете чисто ділитися посиланнями, відео, картинками або створювати текстові пости, що мають часто форму питання. Саме останнє з мого досвіду працює на залученість аудиторії найкраще, адже передбачає зворотній зв'язок. Якщо ви, наприклад, прагнете поширити свою статтю на Reddit, нову статтю в вашому блозі, можна або попросити юзерів надати фідбек і доповнити тему своїм досвідом, або сфокусуватися на певній частині статті і запитати думку щодо цього. Наприклад, нещодавно мій колега поділився своїм досвідом стосовно написання кросплатформених застосунків на Flutter, посилання на статтю. Чи мали ви подібний досвід? Поділіться, чи дійсно Flutter найкращий варіант для цього. Люди, які захочуть поділитися своїм досвідом, підуть перевірити, що ж написав ваш колега. Допис отримає більше видимості і з великою вірогідністю його зможе побачити представник вашої цільової аудиторії. Google зафіксує трафік і інтерес до статті, що позитивно вплине на її просування у пошуку за ключовими словами. Тобто ви у плюсі. Третя стратегія – це Direct Messages. Reddit дозволяє надсилати повідомлення іншим юзерам. І ні, я не пропоную займатися традиційним директ-маркетингом і спамити в приватні повідомлення оферами своїх послуг. Скоріше, якщо ви бачите, що обговорення дуже цільове і юзер має сформований запит, на додачу до коментаря ви можете написати йому особисте повідомлення з більш конкретною, але персоналізованою пропозицією. Ще одна можлива стратегія – це використання специфічного для Reddit формату Ask Me Anything, або, якщо коротко, AMA. Я, як україномовний юзер, називаю це просто AMA. По суті, це Q&A-сесія, де ви як експерт в певній життєвій ситуації або професії відповідаєте на запитання користувачів. Платформа має спеціальний subreddit AMA, присвячений саме таким постам. Проте їх можна робити у будь-якому іншому ком'юніті, додавши відповідну позначку. Ви можете ініціювати AMA свого спеціаліста або CEO компанії, але знову ж таки пам'ятайте, що прямої реклами в таких публікаціях бути не повинно. Ви перш за все маєте бути корисними юзерам Reddit. Як запустити AMA?
Сфокусуйтесь на темі, що дозволить вам досягти ваших маркетингових цілей, і водночас ця тема має бути цікава вашій цільовій аудиторії. Оберіть спеціаліста, який зможе надати дійсно експертні відповіді по темі. Створіть пост, типовий формат – це «Привіт, я, професія, досягнення або досвід, AMA плюс фото для привернення уваги». Часто це фото спеціаліста з табличкою, на якій написано AMA. Оберіть релевантні subreddit для розміщення і відповідайте на питання користувачів та запрошуйте особливо зацікавлених на сайт або в Директ. Найкращий варіант, як на мене, це комбінувати стратегії, адже коментування найкраще працюватиме з постингом, а директ-повідомлення допоможуть почати розмову з найбільш релевантними для вас юзерами. Завжди спочатку проявляйте емпатію і надавайте цінність у вашому повідомленні. Пам'ятайте, що на Reddit, перш за все, необхідно завоювати довіру і стати своїм. Тож як це зробити? Тут у мене для вас декілька порад. Будьте дійсно корисним. Карма на Reddit працює в прямому і переносному сенсі. Навіть даючи посилання на ваш сайт, подумайте про те, чи дійсно користувач знайде там відповідь на своє питання. Якщо ні, не витрачайте дорогоцінні слоти на посилання, знайдіть того, кому ви дійсно потенційно можете допомогти своїм контентом та своїми послугами. Пишіть просто. На Reddit не місце шаблонним маркетинговим фразам. Юзери легко їх ідентифікують і в кращому випадку ігнорують, в гіршому ви отримуєте шквал негативу. Тому легко включайте у відповіді англійські слова паразити і сленг. Це насправді легко. У мене була ситуація, коли я так захопилася мовою Reddit, що потім почала працювати з Forbes, і мені дуже важко було переналаштуватися. На Reddit спілкування розмовною мовою – це must have. Будьте активними, ставте апвоти до чужих постів, переходьте за посиланнями, створюйте обговорення, не діліться посиланнями лише на ваш сайт. Це корисно як з точки зору поведінки для системи, так і показує іншим користувачам, що ви жива людина і справжній реддітовець. Сформулювавши цілі просування на Reddit і прикинувши стратегію, як ви цих цілей досягатимете, можна починати роботу з платформою. Перш за все, вам необхідно вирішити, чи хочете ви створити профіль компанії, чи профіль особистості. Тобто, як саме ви будете представляти себе на Reddit. Моя порада – однозначно створювати особистий профіль. Тому найлегший варіант – це придумати Reddit особу і створити консистентний імідж її на платформі. Таким чином, навіть декілька ваших співробітників можуть відповідати від імені цього персонажу. Наприклад, ви можете бути інженером або технічним консультантом, тому ваші коментарі будуть виглядати природньо, релевантно і викликатимуть довіру. Як тільки ви створили і заповнили профіль, вирушайте на пошуки тематичних для вас сабреддітів. Майте на увазі, у деяких спільнотах вам одразу буде дозволено розміщувати пости і коментувати, у деяких спочатку доведеться заробити певну карму.
Кожен subreddit має прикріплені правила, і ви можете з ними ознайомитися. Проте в будь-якому разі не поспішайте створювати пости і тим паче публікувати посилання на ваш сайт. Візьміть час для того, щоб розігріти аккаунт. Почніть з апвотів постів інших юзерів, коментуйте їх, поки без посилань. Спробуйте створити власне обговорення, релевантне темі сабреддіту. Потім поділіться в одному з коментарів релевантним посиланням на сайт, який заслуговує довіри, на кшталт Forbes або HackerNoon. Слідкуйте за тим, як зростає ваша карма. І тільки після досягнення близько 100 балів ви можете починати давати посилання на ваш сайт, але обережно і не часто. Як я казала, я дуже люблю Reddit, але потрібно бути реалістами і усвідомлювати ліміти цієї платформи. Reddit – це не Upwork, де ви можете знайти безліч заявок на ваші послуги. Найкраще сприймати його як додаткове джерело трафіку і додатковий інструмент залучення лідів. Отримати лідів і клієнтів з Reddit можливо, у мене є така практика, у мене є такий досвід, але системної лідогенерації з Reddit для сервісних компаній досягти практично неможливо. Для продуктів, наприклад, або для якогось застосунку шансів більше. На жаль, чим більше маркетологів йде на Reddit, тим важче з ним працювати і тим менше результату, бо багато намагаються використовувати традиційні маркетингові підходи і тексти замість того, щоб підлаштовуватися під платформу. Робота з Reddit потребує терпіння, творчого підходу і зацікавленості. Тож питання, чи використовувати Reddit у вашій маркетинговій стратегії, залишається за вами. Ще за вами залишається підписатися на канал, якщо інформація була для вас корисною. Буду рада вашим реакціям та коментарям, і якщо ви знайдете мене в LinkedIn, IT-маркетологи мають триматися разом. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.